Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Новини в ефірі, розповідаю вам про найважливіше на 10 ранку у студії Марина Кухар. Генштаб ЗСУ підтвердив удари дронами по заводу «Резоніт» у Зубово Московської області. Це один із найбільших виробників друкованих плат і електроніки РФ. Його продукція широко використовується при виготовленні високотехнологічного озброєння та техніки, кажуть у Генштабі. Цієї ночі одразу у 10 областях Росії лунала повітряна тривога. Проліт БПЛА фільмували місцеві, а вороже Міноборони звітувало про збиття начебто 44 дронів. Найбільше над Білгородською та Брянською областями, а також тимчасово окупованим Кримом. Чотирьох поранених під час дронового удару по Харкову сьогодні випишуть із лікарні, а ось дворічний хлопчик поки побуде під наглядом медиків. Усього від атаки постраждало 16 людей, повідомили у прокуратурі. У багатоповерхівці на Салтівці, куди поцілив один із шахедів, зараз немає світла. Працюють усі служби, комунальники, волонтери. У деяких квартирах людям дозволяють зайти під наглядом ДСНС, аби забрати речі. Нагадаю, сьогодні уночі ворог вчергове масовано атакував місто ударними дронами. Було 12 влучань у трьох районах Харкова. Повибивало вікна у кількох багатоповерхівках. Є руйнування у школах та дитсадках. Внаслідок падіння уламків ворожого дрона спалахнув магазин. І вночі окупанти атакували південь Одеської області, місто Вилкове. Там зруйновано склади з очеретом і обладнанням для його обробки. Вогонь охопив приміщення, горіла техніка. Знищено два комбайни та вантажівку. ДСНС оперативно ліквідували пожежу, минулося без постраждалих. Харківщина, Одещина та Донеччина були основними напрямками удару росіян цієї ночі. Наші повітряні сили знешкодили 49 із 63 ворожих дронів. 28 збили, решта локаційно втрачені. Зафіксовано влучання шахедів у 7 локаціях. І ще у 4 впали уламки. Найбільше боїв на фронті минулої доби точилося на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили 62 штурми противника, ще 46 атак відбили на Новопавлівському. Активно штурмують росіяни українські позиції також на Лиманському та Торецькому напрямках, але безуспішно не дали ЗСУ просунутися окупантах і на Куп'янському та Гуляйпільському відтинках фронту. На Курщині минулої доби відбулося 27 бойових зіткнень різної інтенсивності, йдеться в оновленому повідомленні Генштабу.
Мільйонну позначку пройшли вбитих та поранених росіян у путінській війні. Це вже як ціле населення таких міст, як, скажімо, Челябинськ чи Самара. Минулої доби українські воїни вивели з бою 1140 окупантів і отримали перший мільйон хороших руських. Путін кидає на штурми росіян так, наче дрова у вогонь підкидає, сказав президент Зеленський в інтерв'ю німецькому Більд. Україна ж береже своїх людей. Зеленський упевнений, Путін не хоче миру, а переговори використовує лише щоб уникнути санкцій.
Путін відчуває, що його економіка зараз страждає, але він хоче виграти більше часу до запровадження жорстких санкцій, тому що він може протриматися ще деякий час. Саме тому жорсткі санкції потрібно запроваджувати зараз. Володимир Зеленський, президент України.
Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус прибув до Києва. Як передають німецькі ЗМІ, під час візиту він хоче обговорити ситуацію на фронті, а також додаткову військову допомогу Україні. Перед поїздкою Пісторіус заявив, що Берлін зробить усе, аби підтримати Київ так, щоб наша країна могла захистити себе і вийти на позицію, де Росія буде готова до серйозних перемовин. Ремонт частково зруйнованого на початку війни моста, що біля греблі Київської ГЕС, затягнувся. Турецький підрядник не вкладається у терміни, тому жителям Київщини доводиться годинами стояти у заторах. Капітальний ремонт Хотінівського мосту триває 1,5 роки, і коли його завершать, дізнавалася наша Вікторія Дмитренко.
Цей міст через канал на трасі Київ-Вишгород-Осещина зруйнували ще на початку війни, аби зупинити росіян. І от що маємо зараз. Відбудова досі триває, замість мосту працює понтонна переправа, а люди змушені щодня стояти в заторах. Через затягування ремонту люди щодня їдуть через понтонну переправу. Місяць тому і вона не витримала навантаження. Довелось ремонтувати у годину пік. Люди скаржаться в соцмережах, фільмують затори на відео та бідкаються на камеру.
Уже я годину стою, а строять не дуже швидко.
Об'їхати це додатково десь кілометрів 70. А це бензин.
А поки водії палять бензин, перевірю, хто палиться під сонцем на будівельному майданчику. На першу ревізію будівництва я приїхала місяць тому. Людей з десяток. Поговорити з нашою знімальною групою погодився один з працівників. Представився геодезистом. Прошу пояснити, чому ж так довго тягнеться робота та які реальні строки виконання.
Ну, якщо врахувати всі ризики, мабуть, рік, може навіть трошки більше, тому що Цей проект це не повне відновлення мосту з нуля. Тобто ми не зносимо все, ми маємо пов'язати те, що старе, з тим, що ми маємо збудувати. Тому це довше, ніж, наприклад, будувати з нуля.
Старі сваї, доставка металевих конструкцій – це все, кажуть працівники, додає роботи та часу. Ну і, власне, хто ж ці роботи виконує? Міст відновлюється за рахунок кредитної угоди з Великобританією, самі ж роботи – турецьким підрядником. І, як виявилось, із порушенням домовлених строків.
У грудні місяці ми проводили неодноразову нараду разом з підрядником Довгушем, і стояло питання наступним чином: або ви продовжуєте роботу і виконуєте ті роботи, які передбачені проекти в найкоротші сроки, а нагадаю, що за проектом роботи мають виконатись протягом 10 місяців, або ми будемо вимушені розірвати з вами договір, оскільки фактично роботи до, ну давайте чесно, до 1 січня 2025 року майже не велись.
Тож чи є зрушення? Із повторним візитом на будівництво приїжджаю місяць по тому. Людей побільшало, а старі сваї, які й ускладнювали роботи, вже знесли. Робочі майструють ліса та готують опалубки під нові бетонні сваї. А ще запевняють, роблять все якісно та вчасно.
Уже колон залили, фундамент залили, уже сваи уже закончился. Сейчас ригеля будем заливать.
І знову запитую про строки.
Не, если будет все будет хорошо, я думаю, планируем через 2 месяца или 2,5 месяца будем планируем уже открывать мост.
Як мене запевнили, матеріалів вистачає, тож відбудовують поки без затримок. За оптимістичними прогнозами, міст планують відкрити вже у жовтні. Загалом на Київщині внаслідок російської агресії пошкоджено 49 мостів, з них 35 відновлено. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький та Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Пацієнти Київського військового шпиталю тепер лікують травми війни іпотерапією. Ветеранів не просто катають верхи, їм доручають чистити тварин, водити по колу і навіть сідлати. Чи дійсно контакт із кіньми дає емоційне розвантаження? Після першого заняття іпотерапією військові поділилися враженнями з нашою Дар'єю Цесарук.
Свого коня від пилу та піску Єгор чистить м'якою щіткою. Пегас не пручається наводити красу, він вже звик.
Братику, я стараюся.
А от для Єгора все це незвично, бо вперше він за кіньми ще ніколи не доглядав.
Ну, я думаю, що йому сподобається. Я ж ніжні.
А вам?
Мне? Мне сподобалось.
Ці процедури довготривалі. Єгор і гриву коневі розчісує, і копита від бруду чистить.
Не, братику, задери еще выше чуть-чуть. Да.
І лише після всього Пегасу вдягають зброю, хоч до прогулянки він не дуже охочий. З місця рушає на силу, піддавшись умовлянням своєї господині.
Открий очки, спасибо. Все, і пішли, сюди ми йдемо. І ми пішли. Якщо він буде стояти, ти там хоч як його тяни, ну 500 кіло ти не потягнеш.
Єгор забирає віжка і веде його по колу вже сам. Пегас чемно оминає кілька перепон. Їхня спільна прогулянка недовга, йти по піску із адаптивною милицею на нозі Єгору трохи тяжко.
Ты развантаживаешь, ну, если взять, получается, то, что ты всегда находишься в больнице, и взять то, что ты сейчас находишься вот с вот такими милашками, это намного, типа, лучше, чем в больнице.
У свої 23 Єгор вже ветеран. Він мобілізувався у рідному Бахмуті ще в перші дні повномасштабної, а наприкінці 23-го підірвався на протипіхотній міні.
Оторвало, получается, мне сустав. Год и шесть лечили, лечили, и потом согласился на ампутацию. Потому что нельзя было вылечить. Ну, если бы даже вылечили, типа, ну, я бы на нее даже не мог встать.
Ще й досі він лікується у київському госпіталі, попереду операція і зрештою протезування. Тому весь вільний час Єгор нині проводить у чотирьох стінах.
Хлопці, ну, скажімо так, не знають, чим займатися. Тобто, от, їх ментальне відновлення або взагалі ментальне здоров'я, воно якось чомусь там було чуть-чуть не на першому плані, як ми всі це розуміли. Коли ми заходимо в госпіталь в палати, беземоційність, стан дуже-дуже такий глибокий, печальний, і хочеться щось робити, а нема на це мотивації. І от ми робимо таку гарну мотивацію. Хлопці, котрі мають наповнятися чимось хорошим, гарним.
Такі прогулянки з кіньми, перш за все, про психологічне розвантаження, зветься воно іпотерапією.
Раніше, ну, загальне враження у людини про коня – це що, сів і поїхав. А насправді коні дають нам набагато більше, чітко підсвічує нам ті моменти, які ми навіть не усвідомлюємо. Тому це працює. Завжди у людей багато дуже інсайтів.
Розвивати своє терапевтичне ранчо Вікторія мріяла разом із коханим, але рік тому Влад загинув на фронті.
Для мене це дуже цінно, тому що я хочу, щоб вони максимально якось знаходили можливість видихати, перемикатися, бо ми вже давно, ми всі живемо в умовах таких стресу постійного.
І хочеться, щоб моє ранчо було тією точкою, коли завжди ці люди можуть приїхати і відчути всю мою вдячність, повагу.
Сьогоднішнє заняття перше, але точно не останнє. Їх збираються продовжувати і надалі, а доти шукають благодійників, які допоможуть облаштувати на ранчо інклюзивну вбиральню і пандус. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вибухи у Росії. Українські дрони атакували ключові підприємства та військові аеродроми. Логістика зруйнована, ворог панікує, а СБУ готує нові сюрпризи. В які об'єкти поцілили та чи допоможе це стримати російську агресію, з'ясовувала Руслана Сушко.
Вибухи, паніка і крик. Так реагують росіяни після удару дронами по Тамбовському пороховому заводу в ніч на 11 червня. Тут виробляють вибухівку для різних видів стрілецької зброї, артилерійських і реактивних систем. Це вже не перша атака. Сюди прилітало щонайменше 4 рази.
Вже далеко не вперше атакований Тамбовський пороховий завод РФ. Зараз він ставить роботу на паузу. Він є одним з ключових об'єктів російського ВПК, який задіяний у війні проти України.
Роботу ще одного заводу у Чебоксарах українські дрони зупинили в ніч на понеділок 9 червня. Сили безпілотних систем Збройних сил України разом з іншими складовими сил оборони уразили підприємство. Тут виготовляли деталі для шахедів та приймачі «Комета», які захищають дрони РФ від українських засобів РЕБ. Окрім цього, завод постачав корабельну автоматику та електричне обладнання для підводних човнів та кораблів. Як зазначив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко, це дуже жирна ціль. Та Чебоксари – не єдиний регіон, куди завітали українські дрони. Повітряну тривогу оголошували в Самарській, Тамбовській, Мордовській областях РФ. А в аеропортах Казані, Нижнього Новгорода, Саратова і Тамбова зупиняли польоти. Того ж дня, 9 червня, Генштаб повідомив про ураження літаків на аеродромі Саваслейка. Той самий, який РФ використовує для ударів по території України та з якого регулярно злітають Міг-31К. А двома днями раніше, 7 червня, у російському Кстово, що за 800 кілометрів від кордону з Україною, дрони вдарили по промисловій зоні «Лукойл». За версією російських джерел, влучили в бітумний завод. Тоді ж сили оборони Півдня завдали удару і по залізничному ешелону росіян із військовою технікою. Внаслідок атаки знищено понад десяток танків та сотні одиниць іншої техніки.
Поїзд, що сталося з ним, 13 танків було знищено. Ну, росіяни писали, що Якісь веселі дрони вилетіли прямо з вагона, який був причеплений до цього, до поїзда. Ну, тобто, дивіться, який це простір для фактично параліча логістики і економіки Росії. А що таке, коли не працює у росіян залізниця? Ну, це параліч для армії, тому що вони виключно можуть виключно тільки залізницею користуватися.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая.
Удари по російських військових аеродромах, складах, промислових зонах. Так Україна захищається від росіян, знищує озброєння, щоб зменшити загрозу для українців.
Це наш активний захист від агресії та терору. Україна наносить такі удари з ювелірною точністю лише по законних військових цілях, допоки Росія відмовляється припиняти вогонь та згортати агресію, допоки вона б'є по цивільних, ми будемо систематично та ефективно позбавляти Росію засобів терору.
А це троянський кінь. Так спецоперацію СБУ «Павутина» назвав головнокомандувач сил трансформації НАТО П'єр Ванд'є. Ціллю операції стали 5 аеродромів на території РФ: Оленя в Мурманській, Білая в Іркутській, Дягілево в Рязанській, Іваново в Іванівській та Українка в Амурській областях. Знищено 41 літак. СБУ показала нові кадри операції «Павутина» і анонсували нові сюрпризи для ворога.
СБУ б'є і буде бити ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним. Ми працюємо над тим, щоб здивувати його новими сюрпризами, не менш болючими, ніж операція «Павутина».
У відповідь росіяни нанесли удари по українських містах та селах. Били по житлових кварталах, дитячих садках, пологових будинках та лікарнях.
Найголовніше, що було в цій операції – діти або люди звичайні, пожежники, цивільне населення – ніхто не постраждав. На дитячі майданчики ніякі ракети не падали. Дрони не вбили жодну цивільну людину, не було ні смертей, нічого. Але зруйновано 34% стратегічної авіації. І саме на тих аеродромах, з яких вони їх підіймали і били по нам.
Україна вкотре доводить, що її цілі – військові об'єкти, але попереджає, готує ще більше операцій. Руслана Сушко, телеканал «Рада», для підсумків «Єдині головне».
І нові кадри спецоперації «Павутина» опублікувала Служба безпеки України. Саме внаслідок неї вдалося вразити 41 військовий літак одразу на 4 аеродромах країни-агресорки. Правоохоронці регулярно показують нові відео про спецоперацію, на яких видно всю хронологію подій. Від того, як готували, і аж до реалізації однієї з наймасштабніших атак в глибокому тилу ворога. До слова, очільник СБУ назвав «Павутину» відповіддю на масовані ракетні обстріли українських міст і анонсував не менш болючі сюрпризи для окупантів в майбутньому. Почуємо.
Згідно із законами та звичаями війни, ми відпрацювали абсолютно законні цілі – військові аеродроми та авіацію, яка бомбардує наші мирні міста. Тож з нашого боку відбувається реальна демілітаризація Російської Федерації. Служба безпеки України б'є і буде бити ворога навіть там, де він вважає себе недосяжним. Ми працюємо над тим, щоб здивувати його новими сюрпризами, не менш болючими, ніж операція «Павутина». Василь Малюк, голова Служби безпеки України.
І з нами на прямому зв'язку Іван Тимочко, військовий експерт. Пане Іване, добрий ранок.
Вітаємо.
Добро здоров'я, слава Україні, радий бачити вас.
Героям слава.
Героям слава, навзаєм.
Навзаєм. Пане Іване, майже 2 тижні минуло після того, як була втілена в життя спецоперація «Павутина», але ми досі говоримо про неї. Це добре, це означає, що вона дійсно була настільки професійною і успішною, про це ще будуть говорити, я певна, не один місяць. І ця операція обов'язково увійде в історію не лише України, а й світову. Пане Іване, чи можу поцікавитися вашою думкою, ось такі спецоперації, чи можуть вони в майбутньому стати візитною карткою Служби безпеки України і будуть виникати нові назви, але суть від того не зміниться? Вони будуть ефективними і будуть вражати ворога на його ж території.
Дивіться, для мене тут ще один дуже цікавий момент. Ця спецоперація, ми можемо говорити, триває далі. Річ в тому, що вона не просто була спланована як військова операція в плані ураження ворожих об'єктів. Ця операція, ну і розумію, що це більше, напевно, я для себе так визначаю, є гібридною. Оце, що Росія вела проти нас війну, веде гібридного формату на фронті і інформаційну, так само ця операція «Павутина» зараз перейшла в фазу гібридної або інформаційної. Тому що тільки росіяни починають спрощувати її ефективність, намагаються там виставляти своє якесь моделювання для того, щоб применшити результат знищеної авіації їхньої, чи, скажімо, подати якісь свої викривлені бачення чи оцінки операції, СБУ зразу дає відеодокази спростування їхньої неправдивості, брехливості чи їхньої примітивності, аргументуючи ефективність своєї роботи, даючи докази по конкретних літаках, які були знищені, і так далі. Тобто тут те, що завжди російська пропаганда любила за рахунок масовості чи за рахунок масштабності своєї брехні перекручувати ефективність, результативність українських операцій, Не вдається росіянам, тільки вони пробують висунути якісь свої дезінформацію, зразу СБУ виставляє підтвердження правдивості своїх тверджень, правдивості результатів ураження ворожих об'єктів, ворожих літаків. Це дуже грамотно спланована і продумана операція, так би мовити, гри вдовгу. І це вже от ті, хто спостерігають за цим інформаційним батлом зараз, просто отримують задоволення від того, наскільки російська пропаганда, по суті, сиплеться від, причому, що в неї вкладаються мільярди доларів, сиплеться від простих доказів, які, по суті, зняті з безпілотників. Ті безпілотники виконали свою задачу, знищуючи літаки, і виконали свою задачу в плані передання якісної інформації відео. Хоча я впевнений, що і дотепер це висвітлена тільки невеличка частина деталей цієї операції, тільки та, яка, скажімо, може бути публічною, та, яка не зашкодить у плані підготовки проведення наступних операцій. Це дуже цікаво спостерігати, це дуже грамотний підхід гри вдовгу. Це те, чого не любить Росія. Росія всі свої поразки намагається замовчати або перекрутити так, щоб перетворити її в подвиг. Ми пригадуємо, як вони намагалися спочатку спростувати, що літаки не були знищені, були там удари по макетах. Коли ми довели, що це не макети, реальні літаки, вони почали говорити, що ну і не це літаки були справжні, але старі, непридатні до використання. Коли пішло підтвердження, що на них були на турелях навіть ракети на підвісних висіли, що це бойові, що це росіяни підловили в момент завантаження, вони почали перекручувати, що їх мало було, коли ми надали докази, скільки їх крупним планом, фото, відео, пожеж, вони ще щось починають придумувати і так далі, і тому подібне. Я вже не кажу про те, скільки мільйонів доларів вони зараз вкладуть у побудову ангарів на аеродромах. Бо дехто каже, що ну і що побудують, от і все, зробили висновки. Маємо розуміти, що такі аеродроми апріорі будувалися без ангарів, бо вважалося, що вони на стратегічній глибині Росії, вони достатньо прикриті, і саме створення чи сама технічні плани побудови тих аеродромів не передбачали таких конструкцій, які будуть зараз. А це вплине на логістику аеродромів, це вплине на якість їхньої експлуатації, це вплине на технічні характеристики цих аеродромів. Це призведе до багатьох ризиків, бо з'являться додаткові конструкції, а це перешкоджання руху літакам, це величезне навантаження на власне джерела живлення, бо їх же ж просто не просто це буде ангар, його треба якось заживити. Там має бути своя, так би мовити, якщо тепер дуже модно говорити, ціла екосистема змінитися. Я вже не кажу про банальні мільярдні видатки. Це вплине на ефективність застосування цих літаків, швидкість їх приведення в бойовий стан.
Ось, пане Іване, ось з приводу ефективності, в нас просто не так багато часу, 3 хвилини в нас лишається, але дуже хочеться поцікавитись вашою думкою. Ось дані осінт-аналітиків сьогоднішні, Авівектор, зокрема, почали все ж росіяни внаслідок спецоперації «Павутина» перекидувати свої літаки. Зокрема, пишуть осінт-аналітики, 7 Ту-160 переведені з Іркутської області до Анадира, це, друзі, вже Чукотка, Єлізова, Камчатка та Казані. Також на Українку в Амурській області перекидають частину Ту-95МС. Пане Іване, 3 хвилини. Чи будемо ми продовжувати бачити наслідки спецоперації «Павутина» і, відповідно, як все це відобразиться на повітряних атаках Російської Федерації найближчим часом? Будь ласка.
А це вже відобразилося. Крайні збиті російські літаки і гелікоптери в прифронтовій зоні. Виведені А-50 із ладу. Росіяни осліпли на дальність проведення розвідки, зокрема з цих ДРЛО. Тепер вони змушені покладатися, по суті, на радари армійської чи штурмової авіації. А що в армійської авіації, що в штурмової, навіть багатоцільової, в них радар набагато менш ефективний радіус дії, там межа 100-150 кілометрів. Це не ті 300 чи 350, які проводили ті ДРЛО. І ті ДРЛО, вони, крім цього, ще й наводили шахеди. Тепер російська авіація змушена сугубо кожен літак, по суті, покладатися тільки на свої радари, на свою розвідку. А це дуже обмежує їхні можливості польотів. Це їх змушує підходити близько до лінії фронту або діяти всліпу на ризики, і тому вони й потрапляють. Ми зверніть увагу, що і ті ж самі пускові з іскандерами були при лінії фронту, тобто і ті ж самі літаки. Це означає, що противник змушений зараз пристосовувати свою стратегію до ведення бою, не масштабувати, не планувати якісь нові, умовно кажучи, ексклюзивні способи операцій, а виходити з тої ситуації, яка є складнішою, яка є менш ефективною. А переміщення цих літаків, ну це величезне фінансове навантаження, це є раз. Паливо, обслуговування, кожний переліт, це ж не просто літак піднявся, перелетів, сів і всі щасливі. Ні, кожний переліт – це технічне обслуговування, це його перевірка на стан придатності, це вплив на зношуваність, на багато інших моментів, той самий екіпаж.
Ще зараз, куди би не йшло, ми можемо говорити для них, вірніше, куди би не йшло, вони ще можуть туди-сюди літати. Але це також висвітлює їхні запасні аеродроми. Це впливає на багато моментів, які дадуть можливість продовжити те, що ви казали, оцю павутину, але вже на ще більшу стратегічну глибину Росії.
Хай так і буде, пане Іване. Ми безмежно дякуємо вам за аналітику, за те, що були з нами на прямому зв'язку.
Дуже дякуємо.
Глядачам нагадаємо, це був Іван Тимочко, військовий експерт.